Юлія Мальцева тільки-но виписалася з лікарні. Спочатку лежала в реанімації, потім у відділенні кардіології. Повернувшись до санаторію, дізналась – годувати більше не будуть. У понеділок їдальня просто зачинилась, людей залишили без їжі.
Приезжаю, говорят, ужина не будет. Я голодная, муж голодный. Пенсию я еще не получаю. То есть он не получает пенсию, да? Он у меня инвалид первой группы. Он лежит сейчас в постели. Я инвалид третьей группы. Вот. И вот остались и без еды.
Санаторій «Сперанца» у Сергіївці. Зараз тут мешкають близько 200 інвалідів, евакуйованих з Донбасу. Біженці в'їхали сюди на початку вересня. Всередині зими вони залишились без їжі і бояться, що невдовзі можуть опинитися просто неба. Людям сказали, що їх можуть виселити або перевести до іншого санаторію. До чергового переїзду не готові. У «Сперанці» створені умови для людей з обмеженими можливостями. В інших санаторіях такого немає.
Да, где-то что-то плохо нас кормят и тому подобное все. Но самое основное, что нам сказали, что уезжать отсюда. Это уже месяц длится. Остались здесь люди, которые действительно хотят здесь жить, которые, ну вы поймите, менять туда-сюда, дергать, это не в наших физических наших силах.
Керівництво санаторію запевняє, виганяти людей на вулицю не збираються і морити голодом теж не планували. Годувати просто нема з чого. Продуктів майже немає, склади давно порожні, а зарплату персоналу санаторію затримують вже 3 місяці.
Вот этот колхоз нам привез 5 мешков пшеничной каши. У нас еще была до этого там та каша разная, уже выкручивались по капельке до всего. Вот, 5 литров масла, все, что есть у меня на складах.
За словами працівників санаторію, держава перестала виділяти кошти ще на початку осені. З того часу виживали як могли, годували людей за власні кошти, брали у борг. Проте займати ще можливості немає.
Вокруг санатории все получают, понимаете? Если бы это мы были одни, и еще вот один санаторий, одни люди и одни проблемы. Но проблемы, мне кажется, что по всей Сергеевке должны быть одинаковые. Но как-то финансирование проходит где-то, а мы их не видим. Почему?
Спочатку планувалось, що за зимівлю переселенців розрахується держава. Кабмін повісив це на обласний бюджет. Проте місцева влада одразу заявила, грошей для біженців немає. Наразі ситуація в санаторії нестерпна. Наприкінці тижня волонтери завезли трохи продуктів. Їх вистачить лише на 2-3 дні. Якщо найближчим часом влада не вирішить, хто буде платити за біженців, їсти людям буде нічого.
Мы просто остались брошенными.
Юрій Гальченко, Ігор Філіппов, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.